Ну, для нас це дійсно дуже важлива перемога, тому що ми вже яку шосту гру не можемо виграти, не могли забити сьогодні. Ну, добре, що, так сказати, прорвало, забили один, забили другий, взяли три очки вдома, давно не радували своїх вболівальників, і для нас це дійсно важлива перемога для сьогодні.
Нива з Бузової, вона справді одна з лідерів чемпіонату, так, поки що на другому місці команда. Чи не було важко? Чи не було важко?
Ну, ми готувалися, розбирали цю команду. Ну, в принципі, на всі команди налаштовуємося однаково, але десь підводить реалізація, десь може, не знаю. Але так, ну, розбирали команду. По сьогоднішній грі я б не сказав, що їм було якось трохи важко, не знаю, може, дорога повпливала. Я б не сказав, що вони сьогодні були, ну, в своїй найкращій формі.
Ще одне питання. Були якісь зауваження від тебе до гравців своєї команди? Що це були за зауваження? Трохи були якісь непонятки якісь?
Та нічого не понятки. В кожній грі є до когось зауваження. Просто я так на полі все сприймаю емоційно дуже. А так за полем пожав руки один одному і все добре.
В першу чергу я хочу подякувати хлопцям і на передовій. Зараз такий час, що вони герої нашого часу і боронять нас, і дають можливість нам грати в футбол, бо життя продовжується. А по ігрі скажу, що хочу тільки подякувати своїм хлопцям. Вони на 100% виконали установку. То, що я їх просив, все зробили. Все зробили, і футбол винагородив нас двома м'ячами і хорошою перемогою, дуже потрібною нам.
Ну, сьогодні ми побачили досить незвичайний стартовий склад і схему гри. На ваш розсуд, наскільки від очікувань такі перестанови спрацювали? Можливо, все ж таки щось не виходило, чи все йшло саме за планом?
Я думаю, що спрацювало. Я думаю, і команда суперників не була готова до того, що ми так будемо грати. Прийшлось перестроїтись, щось поміняти, зіграти в таку схему з трьома центральними захисниками. Як показала гра, воно спрацювало і принесло нам перемогу.
А як вважаєте, чи стане ця перемога переломною у такий важкий для команди час?
Я надіюсь. Я надіюсь, що вона підштовхне нас, нам треба набирати очки і виконувати задачу, яку нам поставило керівництво.
До заявки повернувся Богдан Козак, він навіть отримав сьогодні свій ігровий час. Чи задоволені ви його діями, хоч і часу він провів не так багато? І коли, по прогнозам, ми зможемо розраховувати на те, що на полі у нього вже буде більше?
Бодька зіграв стільки, наскільки він зараз готовий. Я його просив 15 хвилин, він 15 хвилин зіграв, поміг нам, скажімо так, втримати той результат, який приніс нам перемогу.
У наступному турі команда вирушить у Ужгород до харківського «Металісту», який зараз там проводить свої матчі. Чого ви очікуєте від гри?
На кожну гру я хлопців настраю тільки на перемогу. Футбол – гра для того, щоб перемагати.
Тому тільки перемога.
Все, дякую.
Дякую вам.
Травма Різника. Як він себе почуває після?
Я думаю, що він відійде. Він зробив багато роботи, забив прекрасний гол, цеплявся. Я до нього не маю сьогодні претензій. Я думаю, що він відійде. Це більше від втоми.
Ну, по-перше, подяка нашим ЗСУ, то, що вони нас боронять, і ми маємо можливість грати в футбол по грі. Ну, сьогодні я не побачив свою команду. Ну, не було ні агресії, ні бажання виривати ті м'ячі, то, що було з Поділлям. Да. Ну, сьогодні були просто фішечки на полі. А побачив суперника, в якого було бажання вирвати цю перемогу, перемогти. Так що все по грі, і Тернопіль сьогодні заслуговує перемоги.